Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про торговий термінал, такий LabTrade, від якого ми чекаємо винагороди і можливий airdrop. Це мультичейн торгова екосистема з високою швидкістю, точністю та повним контролем на будь-якій платформі. Це справа піде, звичайно, про позабіржовий такий інструмент, так? І сьогодні ми в цьому розберемось, тому що проект на дуже ранній стадії, хотілося б якомога раніше його освоїти. І я ще, якщо чесно, лише ознайомився з ним, покористуватись як слід не встиг, буду користуватись разом з вами, можливо, буду писати апдейти про це в Telegram, але сьогодні мусимо зробити на нього огляд, тому що вже інформація про нього з'явилась. Хотілося б, щоб ви на цьому каналі дізналися про нього одними із перших. Ну а перед тим, як ми почнемо, традиційно порекомендую вам антидетект браузер AdsPower. AdsPower – це легке управління мультиаккаунтами для того, щоб користуватися всіми, так би мовити, фішками в крипті. Так? Маючи кілька аккаунтів, ви можете отримувати airdropи не на один, а одразу на кілька, тим самим примножуючи свій прибуток. А саме зараз в антидетект браузері AdsPower діють знижки від 20 там і до 40% на різні тарифи. Тому користуйтесь, в описі під цим відео буде посилання на антидетект браузер AdsPower. Раніше також на нашому каналі був детальний огляд, він також є в описі під цим відео антику AdsPower. Ну, а ми з вами поїхали. Давайте розбиратися, що таке LabTrade. Ну, ось їхній твіттер, так, і ми знаємо, що буде airdrop. Тут ось написано, так, про те, що airdrop планується. 10% обіцяють емісії токену LAB виділити на airdrop, поки що до цього далеко. Чи є гроші в проєкті? Так, проєкт підтримується лише, відомо, що фонди задіяні Lemniscape, Animoca Brands, OKX Ventures, Mirana Ventures та інші Tier 1, але поки що йде приватний раунд. Тобто ми поки що не дізнаємось, скільки вони взяли. Тобто ось вони зараз в даний момент збирають інвестиції. Тому це для нас цікаво, дуже на ранній стадії. В них є Telegram-bot, через нього можна зареєструватися, потім додати собі розширення до браузеру, так, і таким чином уже у вас буде термінал працювати. Там можна створити собі гаманець і все. Так, які є метрики в нас взагалі? 180 мільйонів доларів об'єм торгів уже, 800 тисяч доларів вони заробили, уявіть собі, от bot такий прибутковий за 20 днів після запуску на Solana. Вже працює на Solana, Ethereum, Base, Binance Smart Chain і скоро додадуть Abstract, я дуже сильно чекаю. Якщо ви трейдите шиткоїни або просто мемкоїни там різні, так, і все це на дексах відбувається, то тут всього 0,5% комісії на будь-які об'єми. Тобто не дуже багато, ви можете трейдити тут дуже сміло. Для дексів це хороша цифра в 0,5% комісії. Ну, а окрім цього, у нас, звичайно, є можливість ще претендувати на airdrop. Ну, хотів вам показати, ось у них так виглядає це, так. Тут можна скачати ось їхній extension, так, їхні соцмережі і так далі. Давайте покажу вам Telegram-бота, так, через якого можна зареєструватися, як це взагалі відбувається. Я зараз постараюсь перелаштувати екран для того, щоб вам це все показати, і потім розберемося, як вже він працює. Ось такий Telegram-бот, я собі навіть поповнив рахунок тут невеличкий, так, ось на пару доларів в Solana. Власне, тут скоро з'явиться research, я так розумію, якась аналітика буде від LabTrade терміналу, так? І, власне, ми зможемо про токени більше дізнаватись. Ось це такий в Телеграмі виглядає, вам тут треба просто придумати пін-код. Із цікавого також 50% на комісіях можна заробляти, так? І тут ось написано, що до 41% ви можете отримувати. Яким чином, і я це так розумію, стосується ваших запрошених, так? Ось ви 35% маєте з першої лінії, так, це перший рівень ваших рефералів. Від їх комісія вони платять 0,5%. І друга, третя, четверта лінія 3, 2 і 1%. Так, і бачимо ось тут 4 лінії, тут різна статистика, але в мене ще, звичайно, що, ну, я просто тільки-тільки про це ще роблю відео, ще ніякої статистики нема. Також є налаштування, де ви можете все вже налаштувати під себе. Мене, в принципі, тут все влаштовує. Бачимо, що можна вибрати мережу. Ми ось розберемося, як це працює в Solana, і спробуємо. Давайте Quick Trade, Solana, ні, давайте Solana, так, і що ми ось запустили токен. Так. Я тут не бачу токенів чомусь, так? Мені потрібно токен адрес. Ну, давайте, наприклад, візьмемо Bull Pepe. Ага, це на бейзі. Давайте на Solana будь-який шиток виберемо. Ось візьмемо трендовий. Зараз візьмемо трендовий і потім покажу, як працює розширення та в чому його фішка, тому що сам Telegram-бот це нічого особливого немає. Так, знайшло мені Hodless Coin. І давайте введемо ось на $1, так. Бачимо, що є Take Profit.
Є стоп-лосс, навіть так. Можна тут налаштувати, розібратись, якщо ви на цьому розумієтесь. Так, і мені відразу повідомлення прийшло в Telegram, що bot зробив ордер. І ось я заходжу у wallet. Давайте оновимо його, для того, щоб я міг подивитись. Так, я чомусь не бачу своєї транзакції, але ще дуже важко я цим користуюсь. Для мене незвично. Та, ага, failed. У мене не пройшла транзакція чомусь. Давайте ще раз спробуємо. Buy на 1 долар. А, недостатньо коштів. А чому? Давайте на 0,1 долару. Є. А вийшло в мене купити. Ось бачимо, вже має з'явитись так. Давайте оновимо. А, дуже така велика комісія на Ходлесі. Ось бачите, як у мене вийшло. Ну, це мені здається, що це не зовсім з терміналом, це з самою Соланою та Ходлесом, можливо, пов'язано. Але дуже, дуже велика комісія. Мені зовсім не сподобалось на Солані. Зовсім не сподобалось. Ось такий тест, як бачимо в прямому ефірі, так? Тобто до цього треба бути готовим. Ну, але я так розумію, в Ходлеса і налаштування такі тут, так, що є комісії, можливо. Я ось дивлюсь, ну просто скільки це на комісії пішло? Більше долара, так? На Solana, для того, щоб швидко купити. Ось так це виглядає. Тепер хотів показати вам, ну, в принципі, якщо ви будете оперувати нормальними сумами, так, і шиткоін ніхто, звичайно, не купляє, ось як я купив на 10 центів, так, це зрозуміло. Якщо ви будете оперувати нормальними сумами, то, в принципі, у вас проблем виникати не буде, так. Це чисто такий тест, і це все на Solana, я ще не пробував на інших, так. Давайте я пропоную піти на розширення і показати, як воно працює. Власне, розширення працює наступним чином. Я ось ховаю вам Telegram-бот і показую, як буде працювати. Ось так ви відкриваєте будь-яку монетку. Я вам зараз покажу це все.
Ось цей термінал — це і є розширення. Тобто ви заходите на монетку, і у вас одразу підтягується тут монетка, і ви можете вже купувати. Тобто, якщо у вас поповнене ось це розширення, а воно одне і те, що в Телеграмі, ви можете одразу тут переглядати монетку. Ось я Bullpepe відкривав, так? Але, наприклад, якщо я зайду ось, давайте на Solana, будь-яка монета, і вже відразу в мене підтягується все, як ми бачимо, так? А ось, власне, в нас і показано gas fee, так, яка виставлена, ви можете виставляти самі. Тобто мені потрібно було, можливо, зменшити там в налаштуваннях на buy, а на buy і на продаж потрібно ось ці налаштування трішки там позменшувати, можливо. Але щоб швидко все ходило, потрібно, звісно, платити комісію. Це Solana. Це дуже невдалий приклад для демонстрації просто вийшов. І бачимо, що тут також slippage, так, коли проковзує курс, ось тут бачимо 5%. Ви можете все це налаштувати. І таким чином ви берете, можете лімітним, так, я так розумію, викупити ось навіть по капіталізації, не обов'язково по ціні, просто по капіталізації берете, виставляєте таргети, стоп-лоси, все це виставляєте, риночні, так, навіть алгоритми, так, викуп просадок, я так розумію, deep buy, тобто ви берете і купуєте просадки. Якщо вам потрібно зачекати, доки якийсь шиткоін зменшиться в ціні, ви просто викупаєте просадки. Ось такий ось Telegram-бот. І ось це розширення для Chrome, воно в Telegram пості нашому буде. Я прикріплю Telegram-пост з інструкцією, також залишу посилання на сам bot. І ось так воно працює. Можна відкрити також графік. Ну, графік уже відкриється в окремій, так би мовити, вкладочці. Так, у нас ось це ви можете рухати, як вам заманеться, тобто можете його розтягувати, підтягувати. І працює, що важливо, не тільки на dexscreener, а й на Axiom, GM, GN і на всіх ось цих оглядачах, так, я так розумію, на dextools також буде працювати. На всіх оглядачах у вас ось буде це працювати. Тобто у вас це розширення, воно вшите поверх. І ви таким чином можете собі торгувати. Дуже чекаю, коли з'явиться на абстракті, тому що на абстракті було б цікаво дійсно. Ось бачимо, я коли клікаю назад, воно клікає і в самому браузері, і ось в цьому розширенні. Так, повернулось до Bullpepe. Так, ну, якщо зайдемо ось на Base і відразу зайдемо в будь-який токен, нам одразу його також продемонструє це, якщо ви торгуєте в Base.
Грузиться. Давайте оновимо його. Чи він просто не хоче із-за того, що він в Solana налаштований? Ага, ну, зрозуміло, нам нагадують, що це бета-версія, так, і не все так швидко буде працювати, але все ж таки штучка дуже зручна, але треба не під запис відео, а просто посидіти, потрейдити, коли дійсно на шиткоїни йде там полювання. Ну, ось такий продукт. Друзі, на цьому в мене все. Вибачайте, якщо так задушнив, так, якщо не продемонстрував таку торгівлю. Я думаю, що ми цей термінал будемо ще використовувати не один раз, тому посилання будуть в описі під цим відео. Я буду також давати апдейти. В ньому потрібно поторгувати, так, і саме не просто зайти, ось я з доларом зайшов, в ньому потрібно поторгувати так, щоб ми могли виділити на це якийсь час і торгувати не те, щоб там для тесту, а просто торгувати, коли саме по-справжньому торгуєш якісь щиткоїни. Дійсно, там дуже великі об'єми набиваються, тому для airdropів можна все це зробити, а в їх офіційному твіттері про airdrop кажеться прямо. Тому посилання залишаю, поповнити гаманець ви можете будь-як, так, просто створювати там адресу в bot, та і все, і поїхали. І можете туди поповнювати, там торгувати і звідти виводити. Тому дякую вам за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Adamenko CryptoUA і до нових зустрічей.